Оперативниками карного розшуку Національної поліції Рівненської області була затримана на сьогодні одна із злочинних груп, яка скоїла свої злочини на автошляхах нашої держави. Вона скоїла злочини не тільки по Укр... в Рівненській області, але й на всіх межах нашої України. Зараз ми інкримінуємо їм сорок вісім епізодів в одинадцяти областях України. Дана злочинна група має тісні зв'язки, за нашою інформацією, з стороною Орда. Декілька членів даної групи входили до бандитських угрупувань, які воювали на території непідконтрольній зараз нашій державі. В травні місяці на Оболоні в одному із ресторанів ми затримали сходняк. Цим сходняком на той час якраз керував і запровадив його авторитет злодій в законі на прізвисько Куцу. Прізвище його Лобджанідзе Георгій, це грузин. Всі члени тих, тої сходки, які були тоді на Оболоні, нами були задокументовані та відпущені. Із цих членів якраз тої групи він тоді розподілив між ними, хто якою групою керує, яким автошляхом буде відповідати і скоювати його ж групи там злочини. Банда складалася з восьми і більше людей, ми розуміємо. Зараз затримано п'ять чоловік. Добре спрацювала Рівенська область після реалізації одних із злочинів. Також спрацювала Сумська область. Вони затримали ще членів цієї банди. І вже в Волновахі в Донецькій області, коли один хотів перейти межі К П, теж був затриманий член угрупування.
Упродовж липня-серпня дві тисячі шістнадцятого року на території Рівненської області групою невідомих осіб було вчинено ряд відкритих заволодінь особистим майном громадян шляхом розбиття скла автотранспорту, що перебував на території автозаправних станцій або на основних шляхах області. Тобто автодорога Київ-Чоп як основна державна артерія, якою переміщаються громадяни України, а також іноземні громадяни, користуються послугами такими, відпочиваючи на великих заправних станціях, типу ВОГ, ОККО, там, Сокар або інші. Громадяни, як правило, на годину-дві закриваються автомобілі і в освітлюваній охороняємій території відпочивають. В цей час, на, використовуючи сучасні автомобілі, злочинці миттєво влітають на автозаправну станцію, прорізують пристроєм, ну, звичайним ножом таким армійським, переднє праве, як правило, або ліве колесо, і за допомогою Іншого пристрою, тобто звичайної біти, розбивають скло сплячим людям в автомобілі. Відповідно, люди в такому без, без, безпомічному стані навіть не розуміють, що об'єктом посягання є їх, їхні речі, тобто сумка. Злочини ці, як правило, більшість із них вчинялася на протязі тридцяти-сорока секунд, що не давало змоги потерпілим взагалі оговтатися і там або охороні автозаправних станцій допомогти і затримати злочинців. Дані злочини були скоєні відповідно в нічну пору доби від одної години до чотирьох годин ранку, ну, до, до поки стає сонце, з розрахунку на можливу безпорадність осіб, які, відповідно, навіть не могли описати в більшості випадків нам злочинців. Але за допомогою камер відеоспостереження ми зрозуміли, що це діє така злочинна група з розподілом ролей. Вони з місця пригоди зникали, розвиваючи швидкість двісті-двісті десять кілометрів на годину, що не давало змоги в перші періоди операції нам затримати злочинців.
Це специфічні банди, вона не, не перша, яка затримана на території України, яка має вихідців або звільнених по закону Савченко, або біженців, як вони це називають, мігрантів з території, якраз не підконтрольні зараз нашій державі. Всі мають тісні криміногенні стосунки з ворами, злодіями в закони, які повністю їм дають вказівки і розподіляють території. Ця група і її більшість частина знаходилась в Одесі. Вони керувались також і набиралися кримінальними злодіями в законі з Грузії, які теж саме перебували в тому місці. Ті оперативно-розшукові заходи, які зараз направлені у нас, ми їх всіх знайдемо, заарештуємо. Хочу наголосити про те, що створення таких груп і дислокація їх на нашій території дає тільки висновки одні, що Російська Федерація повністю керує злодіями в законі. Ви знаєте про те, що ми зараз боремося з ними. Уже за останні тільки п'ять місяців одинадцять злодіїв в законі ми депортували за межі нашої держави. Зараз у нас ідуть сім судів по злодіям в законі, яких ми хочемо позбавити громадянства і також депортувати, які ми вважаємо, що впливають на криміногенну ситуацію на вулицях нашої держави. Коли ви впізнаєте цих злодіїв, то, будь ласка, звертайтесь до, прямо до Національної поліції і пишіть свої заяви.